Підприємства працюють, як і всі, в складних умовах. Є в підприємствах нестача спеціалістів, таких як водії, трактористи. Але все одно на прошлому тижні вже вийшли в поле, сіємо. Посіяно близько 1500 гектарів. Це такі культури, як гороху 400 гектарів, вівсу 710 гектарів, ярої пшениці 370 гектарів. Також продовжуються роботи з підготовки ґрунту. Близько 7 тисяч гектарів вже підготовлено з внесенням мінеральних добрив. На минулому тижні також відділ займався видачею на старостинські округи наборів насіння, добрив, саджанців та дрібного інвентарю за програмою «Сади перемоги». Також продовжуємо формувати набори гуманітарного насіння за Всеукраїнською асоціацією громад. Ну, будемо фасувати, роздамо також на старостинські округи.
Так скільки ви привезли насіння, в якій вазі, в асортименті, скільки?
В вазі привезли близько 1370 кілограмів. Це насіння такі, як квасоля, салат, редис, кукурудзяний салат.